Тих, хто любить прям вал набиті ялинки, дуже сильно заповнені гілками, це віденська ялинка, зелена, повністю лита, але в ній є нюанс, те, що вона йде на крабах або система парасолька. Зараз я витягую стовбур і покажу вам, як це виглядає. Ось тут видно. Оп, вибачте. Ось така система. Ялинка приїжджає до вас в коробці. Коли ви витягуєте її і вставляєте, просто пускаєте ці гілки, і вони кожна стає на своє місце. Вам залишається тільки розікласти ці похідні гілочки. Ось тут, як завжди, бачимо, у віденської йде сім паростків з основної гілочки, і додаткові йдуть з п'яти паростків. Їх тут прям дуже багато, ялинка дуже наповнена, об'ємна. Ось тут, як зверху зняти, тут прям взагалі все забите. Основний стовбур декорований П В Х плівкою коричневого кольору для більш реалістичного вигляду з натуральною ялинкою з лісу. В комплекті йде металева підставка.